Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, що робити із цвілим хлібом? Куди його викидати?
Ну, дивіться, кожен з нас, тим більше в літню пору, може стикнутися з такою проблемою, що зацвів хлібчик. Українці богобоязний народ і хлібчик вважають святим, бо були голодовки в нас, була біда, тому в смітник викидати хліб не гоже. І є небесні пташечки, якщо ви живете в селі, на, на якійсь, би сказати, прибудові, зверху на дах собі намочіть хлібчик, киньте, пташечки з'їдять. Е, не маєте такого місця, в річечку, рибка з'їсть. Ну, ні в якому разі в смітник не викидайте хліб, а то якось, знаєте, не, не, не по-людськи, не по-християнськи. Тим більше в Україні були голодовки і ті всякі біди, люди знають ціну хлібу і вважали його святим. Хоча все, що на землі є Богом освячене. Але якщо ви турбуєтеся такими речами, то краще на водичку рибки з'їдять ваш хлібчик. Та й все. Будьте здорові.
Дякую.